Пречистая діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть в покорі три славні царі. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі і приносять дари Христу.
Марія з Йосипом вже дійшли в Віфлеєм. Стайні їм вказав Янгол. І коли вони заходили до тієї стайні, їм здалося, що це не маленька якась хатинка, а великий палац. Тому, а зірка, яка сіяла на небі, освітлювала їх своїми променями.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.